У нас на тюнінгу ось такий фургончик двохосний, клієнт з Броварів привіз. Зараз вам бистренько пробіжуся, що ми будемо робити. Будемо ось на це гальмо накату встановлювати зчіпний пристрій стабілізатор по Алкі, ось такий фірмовий класний. Спереді будемо ставити десять штучок ось таких F T нуль сімдесят три фрістомів. Ось тако десять штук клієнт хоче спереді, так? І е, сама основна задача — це смістити осі до передка. Так як ви бачите, ось форма крила, де було, бачите, болото. Тут ось така маленька відстань, а ось тут ось така здорова. І так як іще додався спереді на дишло ящик, у нас вся вага йде спереді прицепа. І нам прийшлося осі, ось цю вже ось ми вже змістили на дванадцять сантиметрів вперед, цю зміщаємо. Зараз просверлюємо отвори, зміщаємо і цю на дванадцять сантиметрів вперед, щоб була правильна балансировка прицепа. Бо тому що, коли ставиш його навіть пустий на опорне колесо, бачите, вже обод почало гризти, вигризати обод, ось видно, да? І йому, ну, дуже важко катить в холосту. Е, Ми зараз змістимо осі е, до передка ближче і зменшиться навантаження на опорне колесо. Е, Так само зробимо бистросйомні петлі на задніх дверях, підрегулюємо замочки. Ззаді також довстановимо світотехніку. В общем, ось така робота предстоїть за цим прицепчиком.